Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У Москві відбувся стрімкий силовий перелом, що почався як низка координаційних ударів по ключових вузлах лояльності навколо президента. В центрі подій опинилася група силовиків і генералів, які вирішили діяти радикально. За короткий проміжок часу були нейтралізовані декілька посадових осіб, відповідальних за авіаційне прикриття і оперативне керівництво. За внутрішніми повідомленнями, в результаті зіткнень загинули десятки офіцерів, що лишалися вірними лінії, яку захищав глава держави. Одночасно зафіксовано випадки масових арештів і зачисток середовища охорони вищих посадовців, що свідчить про масштабну операцію з розгортання альтернативного центру сили. Нова коаліція, очолювана Миколою Патрушевим, діяла методично. Першочергово блокувала комунікаційні вузли, відключала частини зв'язку, відрізала доступ до телекомунікації, фізично займала контролюючі пункти поблизу адміністративних будівель. Паралельно мобілізувала підрозділи внутрішньої безпеки та частини Росгвардії, які перейшли під командування лідерів перевороту. Ця швидка послідовність заходів дозволила відсікати будь-які спроби контратаки з боку вірних президентові підрозділів і ізолювати ситуативні осередки спротиву. На авіаційних майданчиках сталася чистка. Пілоти, які відмовлялись виконувати накази нової коаліції, були арештовані або, за повідомленням очевидців, страчені в полях нічних сутичок. Декілька екіпажів, які намагались вислати літаки в повітря без відповідного прикриття, опинились під прицілом і були ліквідовані. Контроль над повітряною складовою був однією з ключових задач ініціаторів перевороту, адже збереження чи нейтралізація стратегічних авіаційних можливостей визначила подальшу мобільність сил. Генерал Герасимов зайняв чітку позицію, юридично нейтральну, але практично погодився координувати свої дії в рамках нової коаліції. Його підтримка надала операції стратегічну легітимність в очах частини збройних структур. Перехід Герасимова означав, що частина Генштабу готова працювати з новим центром управління, що істотно знизило ризик тривалого кровопролиття в столиці. Одночасно численні регіональні гарнізони отримали накази підтвердити лояльність. Ті, хто вагався, опинились під тиском і в зоні ризику. В політичній площині коаліція Патрушева діяла двома треками: внутрішня зачистка і зовнішня легітимізація. Перший передбачав швидку ротацію кадрів в силових відомствах, заміну керівників та запровадження перевірок лояльності. Другий – негласні контакти з міжнародними центрами впливу для забезпечення мінімально необхідного рівня схвалення або хоча б нейтральності. Саме непрозорі дипломатичні канали і економічні важелі дозволили вичавити час на стабілізацію нової конфігурації влади. На фронті реакція була миттєвою. Командири, які досі координувались через центральні пункти управління, відчули розбалансування. Частина підрозділів отримала суперечливі накази, інші тимчасово втратили зв'язок. Це дозволило протилежній стороні здійснювати локальні операції з перевагою в часі і просторі, але загальна стратегічна ініціатива залежала від того, наскільки швидко новий керівний центр зможе відновити керованість армією. Інформаційна політика була гранично агресивна. Офіційні канали видавали події за антитерористичні заходи, профілактичні операції чи надзвичайні тренування. Паралельно преса і телеграм-мережі розкручували версії від повного перевороту до внутрішньої чистки. Ізоляція фактів, цензура і блокування каналів зв'язку створювали вакуум довіри, який заповнювали чутки і паніка.
Наслідки для режиму багатовимірні. По-перше, втрата довіри серед військових офіцерів і особового складу, деякі з них бачать в подіях сигнал неспроможності верхівки гарантувати їх безпеку. По-друге, розкол в еліті, частина олігархів, бізнес-клієнтів може швидко шукати альянси з новими центрами впливу, що змінює баланс ресурсів. По-третє, міжнародна реакція від стриманої занепокоєності до спроб політичної верифікації легітимності може відігравати вирішальну роль в подальшому визнанні або ізоляції нового керівництва. Що ж, події в Кремлі демонструють класичну карту силового транзиту. Швидка військова ініціатива, локальна нейтралізація вірних старому режиму сил і одночасне встановлення механізмів зовнішньої легітимізації. Головне питання, чи вдасться новому центру швидко взяти під контроль стратегічні ресурси, ядерний арсенал, засоби зв'язку, логістичні потоки, фінансові резерви. Якщо це вдасться, перехід може пройти відносно мирно і з мінімальною ескалацією. Якщо ні, існує високий ризик розпалу тривалої внутрішньої війни за контроль над арсеналами і ключовими містами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.